Пані Івано, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви своїм виступом сьогодні фактично відкрили шлях обговорення цього закону, вже який підписав президент Володимир Зеленський. Скажіть, будь ласка, наскільки він вирішить все-таки проблему, яку фактично штучно створила українська влада?
Ну, дійсно, українська влада думала, що пройде непоміченим, як і багато її інших зловживань, пройде непоміченим така кардинальний розворот країни від руху до Європейського Союзу. І я дуже вдячна українському суспільству, вдячна нашим партнерам, ну і, власне, чесно, вдячна активній діяльності нашої фракції, Європейської солідарності і інших колег, які голосували або проти, або не підтримали взагалі цей законопроєкт за те, що ми не дали спуску українській владі і не дозволили розвернути країну в протилежний бік. Але хочу нагадати, що цей законопроєкт, на жаль, ну, який вже є законом, та дійсно він там основну свою функцію виконав, тому що процесуальна незалежність антикорупційних органів була відновлена сьогодні. Слава Богу, але разом з тим, ну, залишилася не повернутою та норма, яка зупинила конкурсний добір прокурорів до Генеральної прокуратури, і залишається можливість свавільного звільнення прокурорів під виглядом реорганізації підрозділів Генеральної прокуратури. Тому я переконана, що ми далі з фракцією будемо пропонувати додаткові ініціативи. Це, до речі, було передбачено і нашим альтернативним законопроєктом, для того, щоб, ну, ось цю неєвропейську практику, коли йдеться про відбір прокурорів, теж зупинити і, ну, повернутися знову ж таки з часів Януковича, куди нас завів 12414, до все-таки країни, яка претендує на членство в Європейському Союзі, країни-кандидатки, якій, до речі, цей індикатор вже зараховано як виконаний Європейською комісією. Тому якщо хтось вважає, що це залишиться далі непоміченим, то дуже сильно помиляється.
Знаєте, ми сьогодні знову почули від представників однієї з фракцій такі антиукраїнські наративи стосовно ось цього закону і зовнішнього управління, і все це навіть супроводжувалося певними жестами, в тому числі і в вашу сторону. Але, чесно кажучи, більше це сприйнялося як жести в сторону українського народу, тому що Знаєте, наш рух до Європи і ті ідеали, за які ми боремося сьогодні з нашим спільним ворогом, ну, сьогодні вони в черговий раз були, ну, мені здається, попрані.
Однозначно, пан Власенко вирішив, що він може в такий спосіб спілкуватися з українським народом і з його намірами рухатися до Європейського Союзу. Ну, я думаю, що вони просто показують своє єство, і це ще і ще раз підтверджує, наскільки критично нам відновити трансляції Верховної Ради України, щоб люди могли самі робити висновки, хто як працює, на що звертає увагу, наскільки змістовні речі пропонуються тими чи іншими депутатами. Це насправді важливий елемент розуміння того, а як сьогодні відбуваються, ну, залишки політичного процесу, які ще є у несуб'єктній Верховній Раді України.
Ну і тим більше дивно, що людина, яка сама постраждала від режиму Януковича, ну і не говорить такі, ну, на мій погляд, несусвітні речі.
Ну, це просто підтверджує, знаєте, що російські наративи можуть просуватися не тільки, виявляється, там через ОПЗЖ, а російські наративи можуть просуватися і через тих, хто називає себе батьківщиною.
І ще одне запитання, пані Івано. Як ви думаєте, от попередній законопроект, наскільки він буде дублювати нині прийнятий законопроект, і чи не буде це знову ж таки заважати роботі антикорупційних органів?
А ви маєте на увазі 12414, чи він?
Так, так.
Ну, він все, він вже знищений, окрім тих кількох норм, про які я вже сказала. Але я насправді не виключаю, що за цей час, коли так довго і так нехотячи збиралася Верховна Рада України, що щось не відбулося з тими справами, які розслідувалися НАБУ і САП, чи затребував їх до себе, витребував їх до себе генеральний прокурор, я не знаю. Але чи залишилися незмінними і недоторканими і не скомпрометованими всі ті докази, які збиралися за цей час протягом років цими інституціями, це ми, можливо, дізнаємося тільки з часом. Тому слідкуйте, знаєте, я написала днями в цьому в Фейсбуці, що слідкуйте за руками і за кордоном. Тому що це, ну, напевно, буде важливим також індикатором того, а що відбулося і якої шкоди, можливо, за цей час тим напрацюванням НАБУ і САП було завдано під час цього тижня чи понад тижня дії закону 1214.
Пані Івано, дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Дякую вам.